Там Євангеліє від Луки в 11 розділі, вже там 50-й вірш, ми вже закінчуємо цей розділ. Ісус Христос звертається до людей, до дорослих людей, до людей, які вже мають власну думку, мають власний досвід, мають власний авторитет, ну, мінімум в своїй сім'ї, а так у дворі чи в якійсь організації, ну, до таких людей. І він їм дорікає. Він їм дорікає і каже такі слова, що ви взяли ключі пізнання Бога, ключі пізнання, ви взяли ключі пізнання і самі не входите, і інших людей не пускаєте, хто б хотів війти. Про що я хочу сказати, про що я скажу в неділю на проповіді? Я хочу сказати, що так Господь хотів би, щоб люди його пізнавали. Так Господь хоче, щоб для людей було цінністю пізнавати Бога. Так Господь хоче, сильно-сильно хоче, щоб люди пізнавали, який Він. Тому що зараз є багато обмана, дуже багато обмана. Диявол хоче, щоб ми жили в обмані. Наприклад, я зараз скажу вам, який обман зараз існує, і багато людей вірить в цей обман, і дехто з вас також говорить ці слова і вірить в цей обман. Наприклад, диявол дуже-дуже сильно хоче, щоб всі люди, всі українці вірили, що все, що відбувається зараз, це зло в Україні, це робить Господь. І люди кажуть наші українські так: от для чого Господь це робить? Для чого Господь це допускає? Для чого Він це робить? Насправді ми розуміємо, що Бог – це джерело добра. Він Отець, ну, Отець наш Небесний. Це вся Біблія, весь Новий Завіт нам це показує. Написано, ми буваємо злі, а написано, тим більше Отець ваш Небесний дасть добро. Тобто Він джерело добра. Ми бачимо, що йде зло, ми бачимо, що йде темрява, ми бачимо, що йде вбивство і руйнування. І ми кажемо, ну для чого Бог це робить? Що це за слова? Диявол хотів би, щоб люди, які не розуміють Бога, не маючи пізнання про Бога, вірили цій брехні і так вважали, що Бог є джерелом цього зла. Бог не є джерело зла. Бог на цій землі дав вибір людині. І людина, яка підкорилася сатані, дияволу, людина, яка підкорилася сатані, взяла всі свої гроші, всю свою владу, все, що мала, і почала вбивати інших людей. І це робить диявол. І це робить диявол через своїх слуг. А Бог через своїх слуг, через тих, хто несе добро, робить добро. Робить добро, піклування, милосердя, втішення. Бог завжди джерело добра. Ніколи Отець не зміниться і не буде джерелом зла. І навіть, якщо він тебе насварить і тебе захоче якось дорікнути тобі, то це буде не больніше, чим по одному месту пару раз Але це не руйнування і не вбивство, і не ламання, не знищування. Зрозуміли? О, так нам треба Бога. Так, і оце місце Писання. Ісус Христос звертається до людей авторитетних, і Він каже, для чого ви самі не читаєте Біблію, не хочете приходити на церковне зібрання, не хочете пізнавати Бога, і своїм друзям кажете, на яких ви впливаєте, своїм дітям, онукам, у дворі, іншим подружкам, та це не обов'язково, та слухай, ну я і так з дитинства, я і так все знаю, я і так трошки знаю, я і так трошки чула, я і так трошки... Для чого ви самі не хочете пізнати Господа і ще інших людей відвертаєте від пізнання Бога? Тому що Бог хотів би, щоб люди пізнали Його, Його доброту, Його волю, те, що Він хоче спасіння людині, те, що Він хоче стояти з тобою поруч у всіх цих, у всьому цьому, те, що відбувається. Ще пару про те, що відбувається слів, і я закінчу. Дивіться, на землі не буде так, що щось зупиниться. Одне зупиниться, друге почнеться. На жаль. І так буде до кінця. І так буде до кінця. Не дай Господь нам ще, коли це зупиниться, пережити ще щось. Не дай Господь. Ніхто оце не хоче. Ми можемо молитися, молитися милосердям. Але ми будемо це переживати. І якщо ти вже пізнав Бога, доброго Бога, люблячого Бога, якщо ти пізнав, що Він милосердний, будь як Він милосердний по відношенню до інших людей. Якщо ти пізнав Бога, який простив тобі гріхи, прощай гріхи іншим людям, які вредні і тебе не люблять, а ти їх прощай. А якщо ти пізнав Бога як того, хто турбується, потурбуйся за когось, зроби щось. Як я кажу, суп свари, буханку хліба переріж напополам і поділись з людиною. Якщо ти пізнав Бога як Отця, і сам стань отцем або, знаєте, дай батьківство людині, яка відчуває, що вона кинута всіми і всім на неї наплювать. А ти стань людиною, якою не наплювать. Тоді ти дійсно, ця людина скаже, ця людина пізнала Бога, який він є. Тому що пізнання Бога нас заставляє, як би сказати, або підштовхує бути такими, як Він. Я вірю в Бога. Так а чого ти виглядаєш як сатана, ведеш себе як сатана, говориш як сатана, на всіх нападаєш як... <laughs> Якщо ти віриш в Бога, ти подібний йому. Знаєте, діти подібні до своїх батьків. Це ж факт. Це факт. Діти подібні. Так от, якщо ти Божа дитина, як ми, Божа дитина, ми прийняли Христа, ми пізнаємо, який Він, і ми хочемо бути подібними на нашого Отця. І ми, да, ми були не такими, да, ми були егоїстичними, да, ми були злими, да, моя хата з краю, да, мене не хвилюють інші, у всіх, у кожного свої проблеми. Але коли я пізнав Бога, Він мене почав потрошку змінювати. І потім я ще став на людей впливати. І сказав, Ісус Христос наш зразок.
А що вони так роблять? Їм можна, а мені не можна. Та вони не наш зразок. Послухайте, вони не наш зразок. Наш зразок Господь. Добре, ну я вже проповідь недільну вам всю сказав. Можете в неділю не приходити. Це був жарт. Це був жарт. Дивіться, я хочу сказати, що християнин, він бажає наповнюватись Словом Божим. Це для нього хліб. Для християнина Слово Боже це хліб. Ще одну історію розкажу. Десь з 13-го року я ходив там, ми ходили, відвідували тубдиспансер. І в тубдиспансері, в лікарню ми приходили до цих хворих, а там були такі хворі. Там були ті, що в тюрмі сиділи, ті наркотики вживали, алкоголь вживали і бомжі. Всі вони хворіли на туберкульоз, і ми приходили їм, щоб Слово Боже сказати. І коли ти підходив до цієї палати, і там 4 чи 6 цих людей, ти стукаєш: "Доброго дня, мене звати пастор Володимир. Я хотів би вам Слово Боже сказати". "Не, на, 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 іди отсюда. Ми самі знаємо, ми самі тобі можемо, давай я тобі зараз розкажу". І я їм кажу: "Послухайте, християнин – це людина, яка любить Слово Боже, яка любить, це її атмосфера. Це її атмосфера. Якщо ти не любиш Слово Боже, ну подумай, яку ти атмосферу любиш". Добре.